Пішли у наступ о 4 ранку. Бойовики біля Красногорівки посунули на українські позиції, а коли отримали відповідь, почали зрівнювати з землею укріплення наших воїнів. 4 бійці загинули, ще кількох хлопців поранено. Панцерники, міномети і навіть град-партизан. Таких інтенсивних боїв у цій місцині вже давно не було. У вогні і сусідня Мар'їнка. Наші оборонці теж зазнали там втрат від ворожого обстрілу.
Із самої ночі бойовики почали масований обстріл Красногорівки з важкої артилерії та танків. Військові були змушені зайняти оборону у окопах та бліндажах.
В это время разведывательная группа в количестве где-то 15-16 человек спустилась к нам на позиции и зашла в окопы. Они закинули гранату, значит.
Після цього зав'язався ближній бій, під час якого бійці почали вибивати терористів з наших позицій.
Зайдя к ним в тыл, значит, открыли со своей стороны огонь. Один солдат стрельнул в них и кинул гранату. В результате положил еще двух сепаратистов. Под прикрытием других военнослужащих отстреливаясь, ушли, захватив с собой одного человека, который находился в блиндаже, в плен.
Артилерія бойовиків накрила і житловий квартал у Красногорівці. Один з боєприпасів влучив у квартиру у п'ятиповерховому будинку.
В результаті чого там сталася пожежа. Однак квартира була не жила, до поліції інформація про постраждалих не надходила.
У секторі Донецьк ситуація теж загострилася. Проросійські найманці всю ніч обстрілювали Авдіївку із гранатометів та великокаліберних кулеметів. А по оборонних позиціях військових у Пісках вдарили із артилерії, випустивши зо два десятки снарядів.
Окраина Донецка, оттуда работает САУ. Минометы работают со Старомихайловки ближе. Ну, а тяжелая артиллерия бьет оттуда. Сейчас они еще стали использовать такую партизан, это одиночные выстрелы от градов.
Після того, як численні атаки бойовиків було відбито, вже по обіді ситуація на всьому фронті почала стабілізовуватися. Але знову без натяку на режим тиші. Віталій Афанасієнко, СПЕЦКОР, 2+2.